Встановили камеру, ось одну поставили в бункер. Хоч і не розраховував я сюди її ставити, бо думали, що у нас є датчики 70-100%, але річ крута. Іншу поставили контроль двигуна. Теж тут, яка націлена, все туди показує. Воно все видно за рахунок ультрафіолету навіть вночі. Інша камера. Зараз злізу. Встановлена у нас для зручності чіпляння. Стоїть ось прямо тут і світить на фаркоп. Бо після роботи вночі не завжди зручно під'їжджати до візочка. І зараз покажу, що у нас показує на планшеті. Далі подумали, що не вистачає вже четвертої, будемо знову дозамовляти. Бункер, двигун і фаркоп. Можна виводити все на великий екран, контроль за двигуном, перемикання, чіпляння і бункер. Дуже класно, скажу. Всім раджу, так що дозамовимо ще одну і покажемо в роботі. Друзі, з вас підписка і лайк.